Усім доброго раночку. У нас сьогодні мороз. Передавали 0 градусів, але мороз набагато більший. Все біле, замерзше. Зараз глянемо, скільки у нас морозу. Ой, що дивіться. Брянчик в мене тут такий гарний виріс. В снігу, в цьому, в мороз, видите, як гарно виглядає. А? Да. Так, скільки в нас морозу? 1, 3 градуси. 3. 3 градуси морозу. Да. Так, моя тепличка, що тут у нас робиться? Ну, тут в мене я сховала такі рослинки, які. Ну, тут нормально. Які будуть в мене зимувати в тепличці. Я їх ще потім додатково агроволокном накрию. І, ну, пообрізаю, понакриваю, і вони будуть так в мене зимувати. Так, скільки в нас тут в тепличці? 1 градус тепла. Дивіться, які в мене хризантеми розцвітають. А, там замерзло. Нічого собі. Мені здається, звідти більше мороз влупив. Така ось хризантемка є. Ой, що тут в мене? Ой, дивіться, який шарик у мене зацвів. А, красотунька. Добре, що забрала ці квіти, щоб вони померзли. Це на маточники я полишала. Бачила, що мороз 0 градусів, але думаю, від гріха подалі заберу. І мороз таки влупив. Навірно, там з тої сторони, там, мабуть, було, наверно, всі 5, що воно так замерзло. З цього боку вже, ну, теж замерзло.
От чому не можна накривати, ну, верніше, рослини, коли під плівкою, то не можна, щоб плівка касалася рослин, які всередині, тому що от воно замерзає, і цей мороз переходить на рослину, і рослина все одно змерзає. Тому десь от на такій відстані, хоча б, щоб рослини були і не касались плівки. І хочу вам показати, як я зробила свою тепличку цю, де в мене теплолюбиві рослинки. Я, коротше, там же плівка, це в мене тепличка 3 на 6. Плівка всередині. Я зверху на плівку поставила агроволокно. Ось. Бачите, накрила агроволокном. І зверху накрила ще одною плівкою. Отакий термос зробила. Закутала її. Подивимося зараз, скільки тут. От, зі всіх сторін замотала, закутала. О, сніг іде. <laughs> О, падає. Так, тут. Тут скільки в нас? А тут 4 градуса. 4 градуса вверху, а внизу. Ну, во всякому разі, не позамерзало. Якби під одною плівкою, воно би змерзло би стопудово. А так воно перенесло. І тут вода, бачите, капає вода. Все добре. Мої колеуси, мої рослини. Я не буду такий робити екстрім, щоб вони в мене зимувати все-таки тут не будуть. Все-таки я, думаю, встигну забрати їх в ту зимню тепличку, що я маю робити. Там я поставлю буржуйку, тому що обіцяють без світла, без газу зиму. Тому поставлю буржуйку і буде там у мене воно зимувати. Так. Дивіться, перчик мій варігатний.
Ці, бачите, полосатенькі, поки зелені. Ця сховалась, не видно. Бачите, полосатенькі. А я думала, що буде полосатенький, як достигне, але воно ні. Звичайний червоний перчик, гіркий перчик. Хочу зберегти варієгатність, його мені подобається. Ось цю насінину лишу на розмноження, бо цей теж ніби варієгатний он, але в нього нема такої варієгатності, як на цьому. Цей дуже варієгатний. Ну, добре, що тут все добре. Помідорки треба теж буде забрати. Це в мене помідорки. Купляла смесь насінин. І одна насінинка, коротше, в мене ну, маленький кущ, невисокий, такий, що можна на підвіконні вирощувати. Він в мене на городі виріс з тої розсади, то я відламувала живці. Помідори великі, крупні, гарні були. То я відламала живці, поставила воду, вони вкорінилися. І я посадила їх в горщик. Поки що ростуть, заберу в тепличку цю зимню, то розсажу їх. І будуть вони, спробую їх вирощувати на підвіконні, як ці балконні. Бо купляла балконні два рази малі, і ну, взагалі насіння не взійшло. Що в тій пачці, що в тій пачці. А ці, і це ось ще одна третя. Посходила. Так, добре, що тут все добре. Будемо чекати тепла, ніби вже на цьому тижні поки що тепло буде. Тоді вже ці рослинки буду переносити, приводити до ладу, обстригати, черенкувати. Мені все не потрібно. І буде воно собі рости. Ну, коротше, ви самі бачите, якщо на дворі 3 градуса, то в такій теплиці 4. <coughs> Без плівки, без додаткового накриття, виходить 1 градус. І то на тій теплиці ця французька пленка дорога. Якщо звичайну пленку накривати, то там би був все одно мороз.
<clears throat> Бо якщо з простої плівки тепличка, то мінус 1, то 0 в теплиці. А вже мінус 3 там в теплиці все змерзає. Тут ви бачите, що якщо ще додатково агроволокном накрити і ще одною плівкою, виходить термос і в теплиці 4 градуса. 3 на дворі, 4 плюс 4 в теплиці. От. А та дорога мінус 3 плюс 1 в теплиці. Якось так. Хотіла вам показати, щоб ви собі так, хто має змогу, зробили. Зробили такий термос, подовжили ріст своїх рослин. Це, наприклад, в кого помідори, там ще огірки, баклажани, перець в теплицях. От чудовий спосіб їх зберегти без опалювання. Зараз цілий тиждень знову буде тепло, морозів не буде, я дивилася по прогнозу. <clears throat> То ще можна цілий тиждень ласувати перчиком, помідорками. Там, до речі, в той теплиці є в мене перчики, помідорки ще. Ну, ще поїмо трохи. <laughs> Ще вони там поростуть. Ну, виходить, така тепличка більш, ну, краща, але ти ж все одно не застелиш всю ту теплицю агроволокном. Хоча в кого є гроші, то можуть собі це дозволити. Або ставити буржуйку. Ну, для такої великої, да, краще буржуйка. Тут <clears throat> 3 на 6 буржуйка. <clears throat> Я пробувала колись ставити, то вона часом починає диміти, і рослини від диму задихаються. Вона маленька. Тут лучше поставити дуйчика, обігрівателя електричного. Опять же, світла скільки натягне. А от це, що я придумала, це взагалі бомба. Бомба ракета. От, бачите, там всередині агроволокном це кіка накрила. А якщо, напевно, ще один слой агроволокна <laughs> і знов плівки, тоді точно, напевно, буде тепло. І при мінус 5 <laughs> збережеться. Ну, поки що все. До нових відео. Усім бажаю гарного дня і щоб у вас все добре було.